Якою була Алісента, дружина Візеріса, у книзі? Ми дивилися з вами серіал, ми знаємо, якою її представили у ньому, але у книзі вона досить таки сильно відрізняється. Тож, коли вона стала дружиною Візеріса, то казали про неї, що, можливо, вона спочатку ще була його коханкою, що коли була жива дружина Візеріса, то Алісента не просто так до нього заходила і читала, як і минулому королю. Вона стала королевою, і з Рейнірою у неї були нормальні стосунки, але у книзі Алісента була старшою на дев'ять років, бо в серіалі вони взагалі подружки-однолітки. І Алісента і Рейніра нормально спілкувалися певний час, але коли Алісента почала народжувати, то у них почалося суперництво. Хто перша леді при дворі, кому більше уваги, і вони постійно отак от сперечалися одна з одною. Коли відбувся турнір сто одинадцятого року на честь святкування річниці шлюбу Візеріса та Алісенти, то Алісента туди одягнула сукню у зеленому кольорі, а Рейніра у червоно-чорних кольорах. І тоді вже партію королівни і королеви стали називати партією зелених і партією чорних. А саме з того турніру це й пішло. Ті, хто підтримував королеву, вони були зелені, ті, хто підтримував принцесу Рейніру, були чорні. І загалом потім ми знаємо, які були події. І ще цікавий факт, що Алісента хотіла одружити Рейніру зі своїм сином Ейгоном. Вона пропонувала це королю, а король їй відмовив і сказав, що дійсно, ну звісно, що Алісента хотіла посадити свого сина на трон. Бо в книзі вона хотіла влади, в неї були сильні амбіції, і вона постійно це робила і зі своїми синами також. В серіалі вона в нас така духовна особистість, всі її вчинки підпорядковуються моралі. А в книзі це зовсім не так. Вона прагне влади постійно. І у них з Рейнірою стосунки ще гірші. До речі, коли Рейніра почала народжувати, то вона швидко потовстішала. І це дуже їй не подобалося, бо Алісента зберігла свою струнку фігуру. Тож, коли Рейніра з Лейнором почали народжувати дітей, які відрізнялися зовні, це Алісенті зовсім не подобалося. І ворожнеча між Алісентою і Рейнірою перейшла до їх дітей. Бо діти Алісенти вважали, що діти Рейніри позбавили їх трону. Що було далі, можу розповісти у другій частині. Не забувайте підписатися на мій канал, бо тут дуже багато цікавого про різні фентезійні світи.